Всім привіт, друзі! Ви знову на моєму каналі з автопідбору. Мене звати Віталій. І я вас хочу сьогодні привітати з Днем Незалежності України. Україна переможе! Слава Україні! А в нас сьогодні день середа, вечір, і ми готуємось на авторинок, на Луцький авторинок. На завтра вибираємо варіанти і зробимо коротенький огляд цін, щоб ви знали, що в нас продається, по яких цінах, які паркетники, які там універсали, хетчбеки, все, що є. По всім машинкам, які найчастіше попадають в запити, сьогодні буде огляд по цінам обов'язково. Погнали! Ну що, друзі, почнемо огляд з такої машинки. Огляд цін я маю на увазі. Бо машина ця мега популярна. Дуже часто її питають, за скільки можна взяти в гарному стані, і які там мотори краще ходять, і все інше. Просто мега востребована машина. А п'ята Октавія, тим більше, це вже трошки свіжіша її мордочка. В рестайлі вона ще цікавіша, вже там з 9-10 року. Так, саме ця машина, це в нас Октавія. Рік, не бачу рік, не вказаний рік. 246 тисяч пробіг, 6500. 1,9 дизель на повному приводі. Дуже класний мотор. Ходить він нереально класно, ресурсно. Має кондиціонер, шестиступочка коробка і повний привід. Grand Scenic ще такий є. В досить цікавому кольорі. Ми минулого разу купили таких аж два штуки в такому кольорі. Один був світліший, другий такий точно. Ціна 10-го року 6600, 240 тисяч пробігу. Але так, якщо чесно, здається, що пробіг більший. Ну, все можливо. Можливо, треба все перевіряти. Досить непогано збереглася оптика, не подерта, не пошкрябана. Підкрасів так візуально не видно. Судячи з наліпки під капотом, там якась сервісна наліпка була, то машина, певно, з Данії. От такий сценічок. Поруч є свіжіший трішки, але вже в короткій версії. Цікаво, скільки буде він коштувати. А, він не свіжіший, він такий самий, 10-й рік, 1,9 дизель. Просто якось свіжіше виглядає. Принаймні зовні. А всередині он, руль, звісно, дуже сильно затяганий. Певно, машина тільки приїхала і її не готували. Якщо би готували, такого руля б на ринку ви б не побачили. Да, вона навіть не полірована.
Таке буває. Такий є гольфік 5 в цікавому, дуже популярному кольорі, сірий, сріблястий такий, 8-го року, бензовий 1.6 MPI, 5700. Його ціна. На простій комплектації це Trendline, але гольф і MPI мотор — це дуже цікава, вже цікава комплектація. Бо їх дуже люблять, ці машини. Ну, принаймні, парктроніки то є. На штампованих дисках, на бляхах. Але вже шкіряне мультикермо, кондиціонер, п'ятиступочка коробка, датчики тиску в шинах. Ну, така простенька комплектація, але 5700. Ще така є цікава шкодувочка з бензовим моторчиком 1.8. Досить вони витривалі, але трошки до рестайла, вірніше до отзивної компанії, як робились, трошки полюбляють попивати масло. 9-го року саме така машина, трошки вона буде пити масло, але мотори ці взагалом ходять дуже і дуже непогано. Цепний ГРМ, дуже надійний. Отак виглядає салончик. Заявлений 140 тисяч пробіг. Така машинка. Наступна дуже популярна машинка. Минулого разу на цьому самому місці стояла така точно, але в сірому, темно-сірому кольорі. Напевно, що її забрали і поставили наступну. Я вважаю, що ця модель дуже-дуже успішна. За 9 рік просять 7350, пробіг 260 тисяч на цьому моторі. 1.6 дизельний двигунчик досить ходить непогано. Для нього це взагалі не критично. На механічній коробці передач з навігацією, датчиками дощу світла, шкіряне мультикермо. Навіть є панорама, то певно тільки вона закрита, але вона є. І за 7300 вважаю, що як паркетничок дуже-дуже цікава машина. Така є машинка, друзі, Astra J, вже в новесенькій морді своїй 11-го року. Ну, відносно нові, ясне діло, з моторчиком 1.4. Це якраз для тих людей, хто безбожно боїться дизельних двигунів. Ці мотори, в принципі, ходять непогано, на них навіть можна поставити газ, якщо хочеться вже сильно економити. І 7700 буде така машинка коштувати для замовника. 11 рік. Вона в хетчбекові.
Може підходити для молодих людей, молодої сім'ї з невеликою, як то кажеться, поклажею. Бо багажник в неї трішки менший, як на універсалі. Досить непогана комплектація, як для такого простенького хетчбека. Шкіряне мультикермо, п'ятиступочка, кондиціонер, датчики дощу світла, підігрів сідушок. Досить. Трошки, трошки в цій машині є. Є чим покористуватися. Ось її попередниця Астрочки. Це вже Astra H. І за п'ятий рік по ціні просять 4350 з 1,6 моторчиком, але він вже стоїть з газом. 240 тисяч пробіг. Гарні литі диски. На вигляд досить таки непогано, збережена. І салон дуже цікавий. Сидіння вже ковші. І такі сріблясті панельки, ті всі виглядають дуже, дуже класно. Непроста комплектація. З кросоверів бюджетних присутній такий кашкайчик. Там ще пізніше буде тушкан. То той самий туксон. <laughs> От такий от з бюджетних варіантів. 7600 його ціна. Восьмий рік, дизельний двигун 1,5. Ну, такий досить цікавіше виглядає, ніж Туксон, я думаю, але він менший трошки по габаритах. Машина, напевно, зі Швеції, бо є підігрів, розеточка стоїть. Отакий номерочок телефону, кому цікавить, звертайтесь. Можна перевірити, оглянути дану машинку. Це вже кросовер такий більш цікавий, більш серйозний, за серйозніші гроші. І, ясне діло, що з більшим комфортом. <laughs> Бо Tiguan то є в бюджетному класі кросоверів, то я думаю, що є лідер. Двохлітровий дизельний двигун, 317 аж пробігу. І хочуть за нього 10 700. Немало, але стан досить таки досить непоганий. Покажу ближче салон. А, погано видно, блищить сильно. Йдемо далі. B6 Passat так само не втрачає своєї популярності, дуже часто його замовляють на огляди, на всякі перевірки. Бо в таких роках, там з 8, з 7 по 9, 10, то в них там хватає чого перевіряти. І в доброму стані знайти Passat B6 – це неабияка проблема. Саме цей 10 рік, 1,6 дизельний двигун, ціна 6950.
Ось такий. Ну і туранчики, ясне діло. Туранчики люблять дуже багато хто. Я так само їх люблю. Дуже гарна, комфортна сімейна машина. 12 рік, 218 пробіг, 11 900 ціна. А мотор у нас аж 2-літровий дизельний. З панорамою, з усіма датчиками. Тканина Алькантара сидушки. Навігація, клімат, шкіряне мультикермо в ідеальному стані. Ну, така дуже, дуже цікава машинка, кому сподобається, можна її перевірити. Бо стан реально дуже гарний. Якщо там 218 пробіг, то це просто класна машинка. Так само популярна машинка для сім'ї. У нас Зафірка. В своєму класі вона, я думаю, лідером рахується з продажу сімейних венів. Вона обганяє по всім параметрам всіх французів, всього. Я маю на увазі по продажу, бо її дуже люблять, дуже купляють. Передні парктрони, датчики світлодощу. Колір самий ходовий, цікавий. Дев'ятий рік. На кліматі, шкіряне мультикермо. І моторчик 1,7 дизельний. 6700. За таку цікаву машину, я вважаю, це недорого. Такий цікавий міганчик в limited комплектації. Біленький. Так на сонечко аж сяє, хоча він не митий навіть. 15 рік, 1,5 літра дизель, 9500 ціна. З навігацією і датчиками з усім. Дуже класно. Виглядають ці вже новіші фари. І така машинка. Рядом то у нас що таке Camry? Camry 2.5, 17,5 її ціна. 18 рік. Америкос. Наступний знову Фольксваген. Це в нас плюс. Golf Plus. Глянути його ціну. Ціни нема. Є. 13 900 на автоматі. 17 рік, 1,6 дизель. 170 пробіг, і то для нього взагалі нічого. Це дуже маленький пробіг для такої машини. У нього є датчик дистроніку, датчики дощу світла, парктрони спереду, ззаду. Немає тільки туманок. Це такий фарширований трендлайн. Всередині так само мультикермо, шкіряне, в дуже супер доброму стані, автомат. І що в нас там? Клімат, підігріви сідушок. Сама паркується. Дуже добрий стан машинки.
Така у нас цікава шкодувочка є за 18 рік, просять 17 900. Автомобіль просто в шикарному стані. Такий високий, незрозуміло чого, можливо, вона повнопривідна, не знаю. З завищеним кліренсом. Ну, не вказаний привід. Вказаний, да, вона повнопривідна, зараз покажу. Ледовані фари з омивачами, парктрони, дістронік, все, що має бути на гарній фаршированій машині. Така її ціна. Номерочок, кому цікаво, ставте на паузу, фіксуйте. І машина не фарбована, написано. Стан просто бомба. Виглядає вона дуже круто. На такій машині їздити саме задоволення. З бюджетних кросоверів у нас, як завжди, був Tucson, лідером він і остається. За бюджетні гроші Tucson, Qashqai самі кращі машини. Такий Tucsonчик. Він у нас 7-го року. Бензовий мотор 2-літровий, на який легко стає газ. 7500 його ціна. Він у нас без того пластикового обвісу. Хтось його любить, хтось ні. Мені особисто він не дуже подобається. На кондиціонері. Стан салону просто класний. Немає якихось потертостей, затертостей. Не зачухана, не забекана машина. В дуже гарному стані. Ну, як завжди, кому потрібна суперекономна і дешева машина, знаходиться завжди щось таке недороге в лінійці Dacia Logan. Саме Dacia Logan є самим бюджетним простим автомобілем за бюджетні гроші. Як даний варіант, ось приїхала машина з Німеччини. Ще досі на гарній гумі, як то вона їздила так. І ціна її просто смішна. За 14 рік з 1,5-літровим дизелем просять 5950. То на такій машині можна дуже і дуже добре економити щодня. Такий гранд сценічок з'явився в продажу. Восьмий рік, 1,5 літра дизельний двигунчик, 247 пробіг, 5700 його ціна. За восьмий рік 5700. Вже на цих новіших трошки фарах лінзованих, з датчиками дощу світла. Кузов виглядає досить ціленьким і збереженим. Салон, в принципі, в ідеальному стані практично. Немає ніяких там таких сильно різких зауважень. Шторочки на вікнах є, на кліматі. Немає парктронів. Виглядає досить непогано.
Така цікава Тойотка в хетчбекові за 6300, 7 рік. Така живенька Тойотка може бути. Чотиридверна, нормальна, повноцінна. Такий неї цінник. 1,4 дизельний двигун досить простий, надійний. Ходить він досить гарно. Салон практично в ідеальному стані. Ручне гальмо якесь таке цікаве дуже. Я такого якось не зустрічав, не звертав уваги, можливо. Виглядає досить і досить гарно. Для дівчат такі машинки дуже, дуже подобаються. Такий пижик ще є. Можна назвати його дівочим кольором. 207. Так само в гарному стані салончик. Зверху виглядає дуже досить гарно. Сьомий рік, 1,6 бензовий двигун, 4300 за неї просять. Ще одна цікава машинка. Пижик в такому супер класному стані. 16-го року, 10 500 його ціна, 220 пробіг. Телефончик зафіксували, кому цікаво. На модних оригінальних дисках з датчиками дощу світла. Затемнення на дзеркалі є навіть панорама. Такого за 10 500 така просто шикарна машинка. З такою комплектацією вона навіть цікавіша за третього міганчика такого самого року. Ось так от воно виглядає. Модно. Ще одна бюджетна шкодулочка в седані. 1,6 бензовий двигунчик МПІ. П'ятого року автомобіль на ксеноні з омивачами фар, датчики дощу світла. Досить така гарненька комплектація. 6400 її ціна за п'ятий рік. В такому стані я вважаю, що дуже навіть адекватна ціна. Ще в цьому ліфтбекові, в седанові, хто як каже. Але суть в тому, що в такої комплектації їх дуже рідко вони бувають. Вона на повному кліматі, підігрів сідушок, салон просто в ідеалі. Шкіряне таке мультикермо, сідушки чистенькі, не шиті. Досить така цікава і гарненька машина. Тут такий шикарний B8 є. Це, здається, Highline, вже максималка якась, 19 100 його ціна, на ледованих фарах. Шкіряний салон.
Ручна коробочка передач. Темна, темна панелечка, це Highline точно. Вже на сімнашках він йде. І поруч меганчик. Меган 4, 11 550 ціна. 1,5 літра дизель, 147 тисяч пробігу за 17 рік він не їздив. Так само гарна комплектація, бо є передні парктроніки і ксенонові фари. І такі в нас салончик зараз спробую показати. Він на кліматі з навігацією, шкіряне мультикермо, пробіг 147, це дуже і дуже малий. А коробочка, забув глянути, ручна. Нещодавно таку саму шукав, довго шукав, а вона ось раз і з'явилась. Гольф у нас сьомий з'явився, 11 600 його ціна. 15-го року, 1,6 двигунчик. В такому стані, на литих оригінальних дисках, з парктронами, з усім. Але пробіг такий собі немаленький, 282 тисячі. Для цього двигуна це взагалі нема ніякої проблеми. Автомобіль на повному приводі. Проблеми з цим пробігом нема ніякої. Мотори ці ходять 600-700 тисяч легко, якщо їх нормально обслуговувати. Так що буде вона служити довго-довго. Є ось пару прикладів по бусам. Такий Opel Vivarчик з 1,6 дизельним двигунчиком, який тут 89 кВт, пробіг 190 тисяч, 15 300 його ціна за 16 рік. Виглядає дуже, дуже непогано. Пасажир в оригіналі. Якась приблуда стоїть на торпеді, що то воно таке? Зараз глянемо. А, то у нас навігація. Я таких великих ще не бачив. Певно, якась нова. І... Ой, так сильно затемнене скло, що нічого не видно. То люди часто питають, що які буси є, які є буси. Є такий Fiat Ducato, 12300 ціна за 17 рік. З сертифікатом, з фаркопом. <laughs> Автомобіль, схоже, що з Німеччини. Грузовий. І ось є Т5 пасажир. Пасажир в оригіналі. Який рік? 11-й, 2-літровий, 260 пробіг, 15, ну коротше, 16 тисяч доларів. Комплектації входить в Webasto. А все інше все просто. Галогенові фари. І тут п'ятиступочка коробка. Отак от виглядає. Салон дуже чистенький, гарненький, але комплектація дуже проста. Навіть склопідйомники ручні. Зате є Webasto. Ну, кому що. Переживали, щоб люди їздили в теплі. Стан салону просто суперовий, як новий.
Ще один приклад з кросоверів, який дуже великою популярністю користується, Пижик 3008. В комплектації Allure на автоматі, не бита, не крашена, написано, 12600 її ціна. 1,6 літровий дизельний двигунчик, який є досить ресурсним і класним на всі модельні лінійки Peugeot. Такий суперовий стан салону, є панорама, але її зняти трохи тяжко, сонце світить. Поруч стоїть кашкайчик в такому самому білому кольорі. Можна і на нього глянути. 10 850 ціна, 11 рік. 1,5 дизельний двигун. Але комплектація простенька. Так, два кадіки таких цікавих з'явилося. Вже в новій морді цей взагалі цікавий. Це вже хайлайнська, здається, комплектація досить непогана, вже хромована морда вся. Модні диски оригінальні, 16 рік. Навігація. 176 тисяч пробігу. Ціна його 17 майже тисяч доларів. Стан просто бомба. Суперовий, нова торпеда, нові всі фішки. Мені дуже, дуже подобається така машина. Люблю я кадіки. Певно, вже люди помітили. Це старішенький трішки. 12-й, певно, рік чи який? 14-й, ну, морда та сама. 1,6 дизельний двигунчик, 75 кВт на 242 тисячі пробігу. 12 300 його ціна. Такий кадік. Ну що, друзі, отаким сьогодні був наш день, такий огляд цін. А вас ще раз хочу привітати зі святом України, з Днем Незалежності. Слава Україні, слава нашим Збройним силам, Україна переможе. І всім пока.